Докладніше поясню за откоси, бо у нас осталася ось машина шпаклівка, ну, ця штукатурка. Машинку ніхто вести не буде. Так що ми її виробляємо вручну. Ставимо правило. Ось, якщо видно. Да? Зараз я це зніму. Ось. Ставимо правило по уровню. Підперли таким нетяжким. Край можете підмастити отак, і воно вже буде стояти на місці, з уровня воно нікуди не уйде. Ось як откос зроблений так само. Простий шаблон, проста доска, гвоздь. Я вам не казав, обмотали гвоздя, шапку зрізали. Тому що ті теж мені підказують, ну це ж догадатися можна, якщо чесно. І машиною штукатуркою також все поправили, і по цьому ми стягуємо і вирівнюємо це все діло. Ми йдемо під плитку, бо перетягувати як машину штукатурку ми вже його практично не будемо. Тут піде зразу плитка, откос плиткою піде, а там піде МДФ. Ось такі діла. Ось наклали, бо тут накидати навіть не треба, воно плоске. Воно убралося, що ще трошки підмастили, бо слой великий, ще раз провели. І отако. Якщо треба буде під шпакльовку, то вже це все діло перешпаклювали рівно і красиво. От і всі діла. Що може забув сказати, пишіть, питайте. В мене все те, що логічно йде, я інколи можу і не сказати. Добре, до побачення, мирного неба над головою.